Тарифів регулюється ліцензійними умовами. Є певні пороги, після яких комісія починає встановлювати тариф. Менше певного рівня комісія не займається. Раніше була Державна цінова інспекція, яка малювала взагалі, які мають бути тарифи під кожного мера. На мою думку, зараз необхідно централізувати встановлення тарифів для більшості підприємств. На сьогоднішній день наші ліцензіати покривають дев'яносто п'ять відсотків. Після того, як ми навчимо їх працювати, покажемо методологію, вкажемо керівникам на місцях, які є неефективності, ми можемо робити децентралізацію, тобто збільшувати порог, до якого е, на місцях може встановлюватись тариф. На сьогоднішній день по тепловій енергії у нас був поріг вісімнадцять тисяч гігакалорій на рік, ми його збільшили до п'ятдесяти тисяч гігакалорій.
Що, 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 це, що це означає?
Таким чином, децентралізація відбувається, але вона не може стосуватися великих міст.
Ну, можна, я просто простий відповідь на відповідь на запитання.
У нас, у нас
Чи подобається вам ситуація, коли муніципалітет відсторонений сьогодні від формування тарифів на комунальні послуги?
це уточнення, яке має право.
Якщо муніципалітет не має ніякого фахового досвіду, складається керівник підприємства кума мера, то це не підхід. Нехай це буде регулятор, який встановить обґрунтований тариф і буде спрямовувати підприємство на нормальну роботу. Повністю підтримую слова Олексія Юрійовича, більш того, не зап...
Але яким чином ви доведете, що такий регулятор створюється?
Я більше того скажу, що в мандаті регулятора є збалансувати інтереси держави, споживачів та підприємств. Це сторони, які мають конфлікт інтересів, підприємства хочуть заробляти якомога більше, споживачі бажають зовсім не платити, а держава має збалансувати ці інтереси, щоб всі мали доходи, тому що якщо є повні тарифи економічного розвитку, відбувається розвиток, реінвестиції, і мають зробити так, аби тарифи були такі, що люди будуть сплачувати. Також частка мандату держави, але не відноситься до ен ка ер ка пе, це субсидії, тобто забезпечення соціально вразливих незахищених верств якимись механізмами, щоб не мати кошти.
Але все-таки, як ви зможете, як ви зможете довести незалежність цього регулятора в країні, де державі, в принципі, не довіряють?
Незалежність регулятора підтверджується трьома чинниками. Незалежність фінансова, незалежність політична та незалежність функціональна. Що це означає? При прийнятті рішень регулятор не має залежати від будь-яких інших державних органів.
Тобто ми це побачимо тільки постфактум.
Зарплати в органі, зарплати в державному органі, що займається енергетикою, мають бути не три-чотири тисячі гривень, а такі, що дозволять залучити фахових людей. Третє питання.
Тобто ця реформа це теж нас тільки чекає? Ця реформа теж нас тільки чекає?
Що, ще раз? Це закон про регулятора має бути. Я спеціально підготував для вас відповідь, що ціна газу як товару, про яку ви зазначили, по ній неможливо отримати газ в квартирі.
Окей, це відповідь.
Для того, щоб ви отримали газ в квартирі, то треба додатково отримати доставку газу, П Д В та цільову надбавку.
Інформую вас також, що ціна не тільки сім тисяч двісті, а три тисячі шістсот, тому що комісія прийняла рішення, щоб забезпечити соціально незахищене населення в сільській місцевості, яке споживає газ напряму, соціальною нормою пільговою двісті кубічних метрів ви можете придбати по ціні три тисячі шістсот гривень з першого жовтня по тридцяте квітня.
Але от, але уточнюючи все-таки, от все-таки уточнюючи запитання, коли ринкова ціна на газ зменшується, тому що зараз вона зменшується в зв'язку з тим, що зменшується ціна на нафту, чи буде зменшуватись так само ціна для людей?
Проінформую вас, що ціна для промисловості, яка зараз є повністю ринковою, складає дев'ять тисяч шістсот, що на тридцять три відсотки більше, ніж сім тисяч двісті.
Але, ще раз, дуже просте запитання. Зі, зниж... Зі зміною ринкових цін, чи це буде означати, що буде часто змінюватись ціна на газ так само для людей?
Ідеально переглядати ціни щоквартально. Ціна три тисячі шістсот є пільговою, і ми будемо її переглядати через рік, в залежності від ситуації. Можливо, зміниться курс валют, зміниться ціна закупівельного газу, і ми будемо користатися іншим договором купівлі газу з «Газпромом», який був заключений Юлією Володимирівною Тимошенко. По другому вашому питанню, дійсно, у НАК «Нафтогаз» є інші доходи, але якщо робити консолідований аналіз їхньої звітності, все одно вони мають дефіцит. По третьому питанню, Національна комісія не займається встановленням і не займається комерційними переговорами з «Газпромом». Наша робота – це встановлення економічно обґрунтованих тарифів. Для цього, щоб допомогти наф-, «Нафтогазу», щоб не було спекуляцій, яким чином взагалі працює ця формула. Протягом пільгового періоду з першого жовтня по тридцять перше квітня є двісті кубічних метрів, які споживач придбає по ціні три тисячі шістсот. Лише починаючи з двісті першого куб починає діяти ціна сім тисяч сто вісімдесят вісім гривень. Чому саме двісті кубічних метрів? двісті кубічних метрів – це розрахункове споживання стандартним будинком сімдесят квадратних метрів, що є середньою площею, середньою площею для будинку в сільській місцевості.
Чому на місяць?
В опалювальний період це є його споживання.
Дякую.
А чому фіксація щомісячна, а не на опалювальний сезон, наприклад?
А можна одне питання? Дуже важливе.
Е, я поясню, до сьогоднішнього дня було е, несправедлива система, коли були блоки до двох з половиною тисячі, від двох з половиною до шести.
Можна питання?
Якщо ви перебирали за певний обсяг, ви платили вже повний обсяг, всі дві тисячі п'ятсот один куб по іншій ціні. Наша логіка – двісті кубів – це споживання ваше, є можливість вкладатися в цю норму. Якщо ви споживаєте більше, то надлишок ви платите по більшій ціні. Пояснюю для всіх, український газ не є гіршим від російського. І має сплачуватись повна ціна, нормальна ціна ринкова, це ціна імпортного паритету. І потім вже держава має компенсувати соціально вразливим верствам населення, якщо вони не мають можливості платити.
Чому вдовж? Чому вдовж?
Якщо ви вмієте рахувати, то ви можете взяти ціну імпортного паритету, помножити на курс валют, додати всі податки, ренти, цільові надбавки та транспортування.
За оплату теж робити паритет.
Це відповідь.